Вузів Тернопіль і вся Україна сьогодні охоплена страйком. Після кривавої розправи Беркуту над беззахисними студентами на Майдані Незалежності 30 листопада народний спротив набирає ще більшого масштабу. Студенти, молодь стали основною загальнонаціональною основою протесту проти намагання влади зупинити європейський напрямок розвитку нашої країни і її сповзання до кривавої диктатури. Для сьогоднішніх студентів урок Євромайдану є незрівнянно важливішим за пропущені лекції чи лабораторні роботи. Сьогодні пробуджується активність молоді, яка може перерости у нову якість суспільних змін. Від цього виграє Україна, наше місто і кожен окремий університет. Сьогодні є недостатнім просто закрити очі на те, що студенти не йдуть на пари. Закликаю вас максимально сприяти участі молоді у страйку. Будьте разом з вашими студентами у ці важливі для всіх дні. Зупиніть навчання в університетах на вимогу страйкових комітетів. Прийдіть на Майдан з професорсько-викладацькими колективами. Приєднайтесь до страйку і вийдіть на вулиці. Вимагаємо вас припинити репресії проти студентів та викладачів, які беруть участь у акціях протесту. У єдності всієї громади наша сила. Слава українським студентам! Слава Україні!